Підписання рамкової угоди про використання ресурсів між Україною та США опинилося під загрозою зриву в останній момент, коли українська делегація вирушила до Вашингтона. Але до цієї інформації ми ставимося з великою обережністю. За даними Financial Times, нібито коли літак з першою віце-прем'єркою України Юлією Свириденко вже вирушив до США, представники американського міністра фінансів Скотта Бессента сказали їй, що вона повинна бути готова підписати всі угоди або повернутися додому. Два українські посадовці заявили, що Вашингтон хоче одночасного підписання як рамкової угоди, так і окремої детальнішої угоди про інвестиційний фонд, який керуватиме доходами від видобутку корисних копалин. Інше джерело бізнес-позиції США заявило Financial Times, що переговори про угоду не завершилися, оскільки Україна нібито спробувала переглянути умови документа, узгоджені на вихідних. І українська сторона ж пояснила виданню, що інформація США є неточною, що Київ не може підписати обидва документи в середу, оскільки угода про фонд має бути ратифікована Верховною Радою перед відповідним підписанням. І раніше в середу прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив, що Київ готовий до підписання усіх угод, необхідних для налагодження економічного партнерства зі Сполученими Штатами Америки, починаючи з рамкової угоди. Він сказав, що підписання основної угоди – це буде перший крок. Далі за цією угодою буде підписання ще двох угод технічних, виконавчих про безпосередньо створення фонду і його фінансування і наповнення. Також угода про корисні копалини між США та Україною можуть американського президента змусити змінити свої плани щодо України. Навряд він залишить переговори щодо завершення війни після її підписання. Про це в коментарі YouTube каналу ер бе ка Україна заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк. І Подоляк розповів, тут є політичні, геополітичні мотиви і будуть, звісно ж, економічні. Якщо ви маєте стратегічну партнерську угоду і у вас тут є якісь активи чи є якісь доходності, ви ж не будете цю територію віддавати прямому конкуренту. Якщо ми говоримо про відповідні галузеві напрямки, рідкісноземельні метали, ви ж будете захищати свої активи, які будуть вам щось приносити. І за словами радника, Трамп залишиться у переговорному процесі щодо завершення війни в Україні ще й тому, що це важливо для нього як лідера.